Прийшла весна, навколо все буяє, пробуджується від сну і оживає. Ми віримо, що наша Україна воскресне і повстане із руїни.
Сьогодні свято, Воскресіння диво, Христос воскрес, вигукують усі. Нехай же прийде мир на Україну, і зникнуть ці тривоги всі.
Христос воскрес! Ми вигукнемо гучно. Відлуння, щоб повсюди рознеслось, зберемо ми кошик великодній, щоб наше бажання заповітне як можна швидше вже збулось.
Кладу у кошик свій я пасочку смачну. Її з матусею ми разом випікали, щоб Бог відвів від нас усю біду, щоб українці нещасть і горя вже не знали.
Бо Пасха – це є символ Воскресіння, небесний хліб, що уособлює Христа. Вона дарує нам усім спасіння, бо від серця випікалася вона.
І крашенки у кошик покладу, жовтий і блакитний колір оберу, щоб прапор наш замайорів усюди, щоб жили у мирі усі люди.
Яйце – це символ життя, родючості і роду, а ще міць та сила нашого народу. Нас ворогу так просто не здолати, а за своє ми до кінця будемо стояти.
Шматочок сиру я покладу у кошик. Це символ Божої любові, щоб наших ЗСУ оберіг від куль і не пролили своєї крові.
Кільце ковбаски покладу у кошик, як символ радості за Боже Воскресіння. Якщо діждали свята Пасхи, діждемось скоро перемоги всі ми.
Я ще хрону до кошику додам, щоб Збройним силам України він міци додав, щоб тіло дороге.
Він зміцнив, сам Господь чого велів.
Додам до кошику я солі, як символ прагнення до волі. Для нас ви мужності зразок, нехай захистить Бог ваш кожен крок.
Свічку до кошика кладу, щоб цей вогонь зігрів і очистив душі, щоб зберіг вас від негод, бо вас чекають дома дуже.
Рушник вишиваний я в кошик кладу, від вас відведе він горе, біду, бо символом маминої любові він є, а значить, лихо від вас відведе.
Ну от і готовий наш кошик для вас. Прийміть ще вітання, щирі від нас. Бажаємо вам, щоб не знати біди. І хай вам щастить повсюди і завжди.
Ми вами пишаємось, воїни наші, і знаємо точно, що у нас ви найкращі. Дійдете ви точно усі до мети, бо тільки за вас наші всі молитви.
Нехай Божий захист вас зберігає, хай кулі ворожі від вас відвертає, щоб ви повернулись додому живі, щоб в мирі і щасті спокійно жили.
Христос воскрес! Хай квітне Україна, наш край в веснянім маєві чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина і єднаємо з Божим ім'ям. Бозі щастя і наша надія, він наш друг і порадник і спас. В ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас.